Надо продати цю булаву, Галя.
Добре.
Хочеш, не хочеш. До кінця місяця залишилось декілька днів.
Я думала до кінця акції.
Ні, це булава Богдана Хмельницького. Повністю ручна робота з дорогоцінних матеріалів, позолота, посріблення, шкіра, камінь, каміння і вишуканий дерев'яний футляр, також з накладками в посрібленні, шкіра, дерево.
Краса.
Е...
А вони отак ішли, як ти думаєш, в бій?
Та, та ні, це, це не бойова...
Бій, бій.
Ну, я, я не знаю, як, що, що з нею робити.
А тобі що казали?
Коротше, роби, що хочеш, ну прода, <laughs> продати булаву треба. Е, да, це крутий подарунок.
Ні, ну це класний подарок. Ексклюзивний. Заходьте, передивляйтеся, треба додаткове фото, відео.
Та що там, що там ось ми знімаємо?
Та беріть уже її, нате вам.
Це реально крутіший подарунок, який запам'ятається на все життя. Е, військові полюбляють таку тематику, тому, будь ласочка, звертайтеся, з радістю вам е, для військових зробимо знижку, е, відправимо куди скажете.